Всім привіт! Сьогодні буду дивитися до джойстика управління вуличними дзеркалами боковими. Є в мене така проблема, коли закриваєш автомобіль, зложив дзеркала, і вони за якусь одну секунду відкриваються назад. Тоді потрібно джойстик ще раз відкрити, закрити, щоб вони закрилися. Буває наоборот. Коли я хочу відкрити, вони відкриються, закриються. Тоді ще раз мені потрібно повторити, і вони тоді відкриються. Ну так не все буває, це буває через три-чотири рази, буває все добре, а буває ось так, ось така ситуація. Тому хочу розібрати цей джойстик, я вже його раніше розбирав, там є дорожки і є контакт, який замикає між собою певні дорожки. Тому я думаю, що там щось таке є, що воно безпричинно реагує і само спрацьовує. Тому зараз ми розбираємо цей джойстик, покажу, як його розібрати, і розберемо його, подивимося, що там всередині. Для розбору всякого роду пластику в автомобілі купив собі ось такий наборчик. Так як ним зручно працювати, він пластиковий, він не нащерблює автомобільний А Б С пластик, і дуже ним зручно підковиряти пластик і знімати защолок. Так як в автомобілі майже весь пластик на защолках. Для тих, хто розбирає, тут защолка знаходиться, тута, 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 тута і тута. По бокам тута і тута немає. Просто заходить, щоб ви знали. Тут воно найголовніше, і тут щось запихати, щоб ці защолки випригнули з своїх посадочних місць. Ось тут маємо дві фішечки. Одна фішка для замка, для замка дверей і друга для джойстика. Зараз ми перенесемося в мою майстерню і розберемо сам джойстик. Ось в такому стані мій джойстик. Не знаю, він вже був міняний тут чи не міняний. Але, як ми бачимо, тут трошки фарба позлазила. Ну, то таке. Нам головне зараз добратися до самого джойстика.
Ось такий тут механізм, ось ці доріжки, які я казав, і ось тут є контакти. Такі два горбочки, які замикають між собою ось ці доріжки. І я бачу, що тут також присутня така смазка, щоб на сухо воно не терлося. І та смазка має напилення вже самих контактів. Чи цих, чи ось цих виступів. Бачу, що вони такі чорненькі і, можливо, це якраз і це напилення само по собі і закриває і відкриває дзеркала. Та як коли машина просто стоїть, ніколи такого не було, щоб дзеркала самі закрилися чи відкрилися, а іменно після руху джойстиком. Ти відкрив, закрив і вони не відкрили, не закрилися, або наоборот. Тому я думаю, що це якраз ось це напилення металеве, оця виробітка, вона і замикає контакти. Тому я зараз витру ось цю змазку з цим брудом і чуть-чуть нанесу солідольчику якогось і попробую, що воно покаже. У мене так через раз, через два рази воно само по собі спрацьовувало. Тому я зараз цю процедуру проведу, поїжджу трохи і поспостерігаю, чи що змінилося. Виступи ще є, виступи ще до кінця не стерлися ось тут. Бо якби стерлися, то вони б також працювали неправильно. Але, як ми бачимо, вони почорніли. Насправді вони кольору латуні якоїсь. Ну, зараз чищу їх і збираю. Також ще легенько доторкнувся, і в мене відлетіла ось ця деталька маленька. Вона ось тут припаяна збоку. Можливо, і від неї, якщо я так легенько доторкнувся, легенько протирав, і вона відлетіла. Можливо, в неї також контакти вже були на межі, можна сказати, якщо вона так легенько відлетіла. Можливо, це також якось впливає на це. Некоректно працювала. Зараз попробую припаяти, якщо я зможу ось таку маленьку детальку припаяти. Якщо ні, прийдеться замовити ось такий джойстик вже новий. У мене він, бачимо, трошки такий вже старенький. Він йде рідний. Хтось над ним трошки познущався колись, поцарапав його так добряче, але попробую його відновити зараз.
Запаяв я цю детальку, стоїть на місці. Зараз це промащу, у мене є з тюбіку така смазка літієва, щоб контакти ходили не на сухо, ось ці. А ось бачите, це була присутня теж якась така смазка. Тому зараз нанесу трошки цієї смазки і збираю. Ніби все працює. Дзеркала відкриваються, закриваються. Працює регулювання дзеркал. В принципі, деталька запаялася, значить вона ще працює. Тому я зачистив контакти, перевірю, подивлюся, чи воно в мене буде постійно правильно реагувати на рух джойстика, коли дзеркала зложені, коли відкриті. І тоді я ще раз знімлю відео через деякий час. У вас це буде миттєво, але я за деякий час дознімлю його, щоб переконатися, чи справді щось допомогло. Пройшло приблизно півроку, і в мене ці симптоми всі пропали. Джойстик працює, відкрив, відкрилися, закрив, закрилися. Не було ніяких повторів і глюків. Тому я рахую, що цей ремонт вдалий. Мені здається, що скоріше всього це була ця деталька. Вона вже була десь на межі, я легенько зачепив і вона відлетіла. Я її бока пропаяв і, в принципі, все працює. Працюють всі функції, підігрів, відкрите зеркало, закрите, регулювання вверх-вниз, вправо-вліво, все працює.